От ви, певно, думаєте, що у мене шпаки в голові, шапку стюардеси одягнула. А я, до речі, про вас дбаю. У вас є віза? Якщо немає, то не ходіть по інших каналах, полетіли зі мною за кордон. М? Інспекція у паризькому Діснейленді. Між замком Аладдіна та хатиною сплячої красуні є Hakuna Matata. Це заклад швидкого харчування. Я вас запрошую на інспекцію. Вхід наче до стодоли, дерев'яні двері.
А поки охоронці не схаменулися і не заборонили зйомку, команда Фреймут розділяється. Продюсер йде займати чергу, а інспектор знайомитись з інтер'єром.
Тут ніби суїцидальний зоопарк. Тварини ніби були, вже їх немає. Подивіться на ці стелі, страшно. Дуже темно. Не дитяча обстановка. Так воно все якось сумно. Столик не прибирають. Хтось сидів і залишив за собою кетчуп. Одразу псує апетит атмосферу. От подивіться, залишили собі офіціанти свої таці, своє ганчір'я. Ви ще стоїте в черзі? Дуже довго. Вже десять хвилин. Запитаюсь, попрошу найпопулярніше. Hello.
Привіт. Яке меню у вас найпопулярніше? Ось це.
п'ятнадцять євро.
Увага! На прохання дати найпопулярніше меню продавчиня завзято пропонує найдорожче. Для нас це не стало сюрпризом, адже перед входом до ресторану інспектор вивчила ціни в Hakuna Matata.
Добре, дайте його мені.
Гадаєте, випробування на шляху до свого обіду подолано? Ви дуже помиляєтесь.
Знову я опинилася вже в наступній черзі. Поки стою, одразу перевірю меню. Меню має бути не бруднішим, ніж тридцять поінтів. сто сімнадцять. Це суттєво перевищує норму бруду. Hello.
Привіт. Привіт.
Це схоже на якийсь корм для великого пса, на вигляд.
Дякую.
Ой, але ж воно не схоже на людську їжу. Я не помила руки, тому що туалету немає. Туалет десь треба шукати на вулиці. Ось такі коробці, як ніби на той світ, розляглася картопля. Саму основну страву треба шукати з-під споду. Вона втопилася у картоплі. Десь тут лежить помідор. Ну це зухвало. Вони просто кинули мені оцю їжу, як свині. Воно все засмальцьоване, жирне.
Прокисли на, на запах, і ця картопля вона засохла. Це неможливо їсти. Поважаючи себе людина, це не з'їсть. Я замовила найкраще, найдорожче меню у цьому закладі. Водичку я поп'ю, тому що на нас з вами чекає великий похід. Не хрестовий, а на кухню.
Вхід на кухню вільний. Тому, аби не привертати до себе зайвої уваги, команда Фреймут поки що не вдягає спеціального одягу.
Усім привіт.
Важливо завжди посміхнутися чоловіку. І так. Hello, nice to meet you, Sergio.
Привіт, приємно з вами
Навзаєм.
Oh, my name is Оля.
познайомитись, Серджіо. Мене, до речі, звати Оля.
We are making a program about Disneyland.
Ми знімаємо програму про Діснейленд.
So what they prefer the most?
Розкажіть мені, що французькі діти полюбляють їсти найбільше.
І я не все розумію, я не розмовляю англійською.
Можливо, картоплю?
Дивимося ось оці помиї, які тут. А ось це мій.
А це м'ясо?
It's a lamb.
Ягня?
Так, це м'ясо для кебабу.
А, це буде кебаб. Ось тут же приготовлені стоять, паряться помідори, хоча зовсім неправильна температура зберігання. О, найцікавіше. Як ваші витяжки? Витяжки якісь інші, ніж в Україні. So you fry but oh, it's not healthy.
О, Боже, це ж шкідлива їжа для дітей, так?
Yes?
Так.
Як бачимо, для того, щоб казати правду, не потрібно знати мову.
Чому діти їдять у вас таку їжу?
А, він просто посміхається, нічого не розуміє. Насправді мені не смішно, тому що подивіться, що їдять діти в Діснейленді.
А холодильники у вас є?
Він не знає. Тоді я сама знаю, що це таке. Холодильник.
Це холодильник. Привіт. Тут хтось розмовляє англійською?
Вона розмовляє.
Відчувши, що бовкнув зайве, наш іноземний товариш передає Олю в інші руки.
Скажіть, будь ласка, що найбільше полюбляють їсти діти в Діснейленді? О, вибачте, я вам не зможу сказати. Я працюю тут лише другий день. До цього я працювала в іншому ресторані, я не знаю. А, ясно.
Тут Олю розуміють, та все одно відповісти не можуть.
А, я думала, нас хочуть поліцію викликати, а вони вдягнуть шапочку. Та й тішиться, як милий йолоп, такий класний. <laughs>
Підозріло дружня атмосфера.
Боже, а тут як в трупарні везуть оцю, оцей каталажку. I'm Ukrainian T V presenter.
Я телеведуча з України.
We're making
Ми знімаємо програму про Діснейленд.
Запам'ятайте цього милого чоловічка. Невдовзі він зіграє важливу роль у житті нашої команди.
Діти в Україні зазвичай не їдять фастфуду.
Так.
А тут ви готуєте лише фастфуд.
Ну, щось типу того, так.
А хто створює меню?
Ось пани, вони створюють меню.
А, це ви?
Це, мабуть, дуже важко готувати для дітей. Що ви робите, аби тут вони могли їсти здорову їжу?
У нас є харчова програма. За нею одна порція їжі має містити п'ятсот калорій. Це велике меню.
А це хіба не забагато?
I think it's too much, no?
Ні, нормально.
Kids eat more than I do.
Діти їдять більше, ніж я?
п'ятсот калорій?
Well, they quite hungry kids.
Такі ненаситні діти у вас?
Thank you so much.
Дякую вам, у вас тут
Будь ласка.
Everything is interesting here.
дуже цікаво.
Вони не знають, що зі мною робиться. Цей вже мене не полюбив щось. У, оцей, той, що у шапці півника. Сам холодильник у крихтах, його не часто прибирають. Тут може завестися мишка. Що це таке? О, морожений рис? Боже, бідні діти. Діти українці, ви такі щасливі, вас мамочка любить, вам пюрешку готує, плов. А тут французькі діти, до них як деколи як до псів. А це як ніби шафа у закинутій хаті, ніби все в подушках та ковдрах. Шафа принцеси на горошині, де зберігаються всі подушки. Але, на жаль, це не подушки, це та картопля, яка потім купається в оцій олії. Знаєте, тут не складно бути шефом. Тут просто треба все закидувати в олію і подавати людям. І подивіться, який він брудний ось тут. А чому міліцію не викликають? Вони навіть не бентежаться, так?
Ой, Олю, наврочиш.
Знову посміхаємось. Тут зберігається салат. Салат має зберігатися в температурі до одинадцяти градусів. двадцять шість градусів. Він вже майже прокис. Це не здорово, друзі. Підлогу тут не часто миють, на підлозі дуже багато крихт. А ось тут готують рис. Бачили той рис в морозилці? Його наступний крок в житті – це тут охолоджуватися. Потім у теплу піч і дітям подають.
Дякую вам, до побачення.
До побачення.
Боже, як все мило. Where is toilet here?
Підкажіть, де тут вбиральня? Вам потрібно вийти на вулицю і повернути праворуч. Можете мені показати? Дякую. Он за тим приміщенням ви побачите ще одне приміщення, за яким буде будиночок жовтого кольору. Ось там за домом Аладдіна? О, це так далеко? Та ні, не дуже. Хвилин п'ять пішки? Так, десь так. Дякую вам дуже.
Я кажу, недалеко, п'ять хвилин пройтись до туалету руки помити. Та поки я повернуся, я замурзаюся ще більше. Показала вам їжу, кухню, все розізнала. Поговоримо?
На вулиці знімальну групу вже очікував сюрприз, та, на жаль, неприємний. Адміністратор Августін, який ще хвилину тому люб'язно відповідав на всі питання інспектора, викликав охоронців, які в свою чергу викликали підмогу, яка в свою чергу викликала керівництво, а керівництво – поліцію. І ось зйомка в дитячому парку розваг набуває зовсім не дитячого характеру.
Тут вже свій атракціон зробили.
Відео, що ви зараз бачите, відзнято на мобільні телефони. З цього моменту до кожного оператора команди Фреймут був приставлений охоронець, який слідкував, аби не велась зйомка. А далі був обшук, конфіскація особистих речей, допити. І все тільки тому, що інспектор показала правду про всесвітньо відомий ресторан. Ресторан для дітей. Ви бачите відео, яке знято на особистий мобільний телефон Ольги Фреймут. Це останній кадр перед тим, як вона і команда сяде за крати.
Одразу прошу вибачення за недосконалий вигляд і за недосконалу дикцію. Я більше не ведуча, а жінка, яка з командою просиділа у поліцейському відділку одинадцять годин. Такою була інспекція у Hakuna Matata в ресторані у Діснейленді в Парижі. Щоб не було з нами, я хочу з вами ділитися враженнями просто зараз. За п'ятьма пунктами ми оцінювали цей заклад. Атмосфера. Старий Діснейленд на ганку нібито весело, але всередині наче поминки Тімона, головного героя. Дуже багато штучних квітів і похмуро, як для дитинства. Атмосфера – мінус. Їжа. Вона навіть не фастфуд, це нездорове харчування, вона масна, засмальцьована. Салат приховали піта-бредом. Здоровості я в ній не побачила, їжа – мінус. Діснейленд – не дешеве задоволення. Вхідний квиток коштує шістдесят євро, а ще й такий ланч за двісті п'ятдесят гривень на одну особу. А уявляєте, якщо у вас багатодітна сім'я, п'ятеро або більше діток? Це дорого, ціни – мінус. Чистота. Мені вдалося перевірити чистоту меню, і воно було значно брудніше, ніж я очікувала, а міні-лабораторія навіть в Парижі не здурить. На самій кухні в холодильниках хотілося підмітати, підлога була нечистою, витяжки також забруднені, але найголовніше, коли повернулася до зали, захотіла помити руки. Офіціантка сказала, що до туалету потрібно йти п'ять хвилин, але це недовго. А повертатися теж п'ять хвилин, тобто на подорож до леді руму нам потрібно десять хвилин. З чистотою у цьому закладі проблема. Чистота – мінус. І найважливіше – обслуговування. Коли я і команда завітали до закладу, нам посміхалися, ніхто не боронив зйомці. Зайшла на кухню, шеф-кухар, такою вона мені видалась, бо була лідером там, навіть запропонувала одягнути мені і хлопцям кепки на голову. Але несподівано посмішки перетворилися у гнів. Коли я із командою вийшла із закладу, на нас вже чекали сек'юріті. Потім попросили викликати поліцію. І ось одинадцять годин ми Були прикуті до нар. З нами поводилися не як жінками, не як з леді і джентльменами, не як з журналістами, вибачте, як з зеками. Навіть в туалет не дозволяли ходити. Ми були в одній камері, яка називається «Мавпятник», із тими, хто торгує наркотиками, і з іншими бандюгами. Це принизливо. Як результат, нас попросили ліквідувати все відзняте відео. Обслуговування в Hakuna Matata мінус. Нам холодно, нам голодно, нам принизливо. Діснейленд, він виявився поганою казкою, тому що тут добро не перемогло зло. Я не раджу вам Hakuna Matata в Діснейленді. Не їдьте сюди.